Брокколі – це смачний овоче прохолодного сезону, який багато садівників люблять рости. Рослини з брокколі можуть стати досить великими, тому компанії брокколі – один з найкращих способів використання місця у вашому саду якомога ефективніше, коли ви саджаєте брокколі на сезон. Існує багато різновидів брокколі, але найпоширенішими є різноманітні калабраї, який продається в магазинах. Це сорт голови, яка може зайняти кілька футів місця у вашому саду. Насправді, якщо ви росте на піднятому ліжку або в контейнері, вам потрібно ретельно вибирати рослини, супутники, щоб максимізувати простір вашого саду. Оскільки брокколі має великі потреби в поживних речовинах та воді, ми зосередимось на комбінованих насадженнях, які добре поєднуються з дуже голодною та жадібною рослиною до води. Також корисно пам'ятати, що представники родини капусти часто піддаються сильному тиску шкідників, тому важливо бути уважним до вибору супутників під час посадки духових, таких як брокколі, у вашому саду. Почнемо і дізнаємось, що посадити поруч із брокколі в саду. Що таке комбіновані посадки? Комбіновані посадки – це традиційний стиль планування саду, в якому навмисно посаджені рослини поруч з іншими, які якось допоможуть їм. Хоча деякі посібники комбінованих посадок можуть здатися важкими через безліч різних взаємозв'язків між рослинами, насправді цей метод має наукове обґрунтування. Однією з причин, чому комбіновані насадження популярні донині, це те, що вони можуть залучати корисних комах для запилення або відволікають шкідників комах, використовуючи культури пастки, які жертвують для захисту основної рослини. Супутні рослини також можуть покращити смак своїх сусідів, використовуючи хімічні речовини, що секретуються корінням. Низько зростаючі компанії компанійні можуть обслуговувати живу мульчу, охолодити ґрунт, утримувати вологу та придушити бур'яни. Вони також можуть допомогти використовувати обмежений простір, займаючи вертикальну та горизонтальну зону. У деяких випадках вищі супутники можуть бути використані для тіні нижчих, чутливих рослин, а також можуть служити маркером ряду, щоб ви не пересаджували свій сад або не забувати, де бути посадженим. Взагалі, товариші, супутники – це чудовий спосіб використовувати простір, в якому ви ростемо максимально зростаєте та покращують якість врожаю зі свого саду. Давайте дізнаємось про деякі найкращі компанії з брокколі. Хороші супутники для брокколі. Брокколі або бресики олерисивар. Італіка добре росте поруч із зеленою листом, такими як салат, чоловічий та шпинат. Зелені листя, такі як салат, зазвичай зростають до землі, тоді як брокколі може стати досить високою.
Вирощування брокколі поруч із листовою зеленню може допомогти продовжити свій вегетаційний період, забезпечуючи тінь для ґрунту, що дозволяє зеленим культурам довше приносити плоди, перш ніж їхати до стріли. Зокрема, салат найкраще зростає в тіні від спекотного напівсунного сонця. Зелені листя також займають простір, близький до землі, тому він може охолонути ґрунт, затінювати його, запобігти пророщенню бур'янів і використовувати інше місце. Зелені культури листя – хороша культура супутника для посадки поруч із брокколі. Успішні комбіновані насадження можуть включати ароматичні трави, такі як розмарин, які можуть відлякати шкідників брокколі, такі як капуста та капуста молі, з сильним запахом. Трави, такі як базилік, м'ята, чебрець, шавлія та кріп, також мають таку ж перевагу, як розмарин, і можуть відлякувати шкідників комах з їх сильним ароматом та смаком. Запах сильних ароматних трав може навіть відлякати капусту молі від відкладання яєць на брокколі. Ароматні квіти, такі як ромашка, є хорошими супутниками брокколі, оскільки вони приваблюють корисних комах і, як кажуть, покращують смак брокколі. Ромашка – не єдина квітка, яка є чудовим супутником брокколі в саду. Настуртуми – хороші супутники брокколі, оскільки вони утворюють живу мульчу. Оскільки настурути мають розтягнуту форму зростання, вони виростуть навколо основи вашої рослини брокколі та забезпечать переваги, подібні до мульчі. Вони також є легкими їдцями і не змагатимуться за поживні речовини з брокколі. Геранес – чудові супутники для посадки поруч із брокколі, оскільки вони допомагають відлякати капусту та інших шкідників, атакуючи рослини родини капусти. Ще однією причиною комбінованих насаджень є заняття порожнього простору під поверхнею ґрунту. Кореневі культури, такі як картопля, буряк та редька, добре ростуть з брокколі, оскільки це культури з іншими потребами поживних речовин, ніж у брокколі. Їх зростання відбувається під ґрунтом, тому вони займають інший простір. Картопля вимагає ґрунту, багатий магнієм та фосфатом, але брокколі потребує кальцію та азоту, тому, хоча обидві рослини є ненажерливими, їх різна їжа означає, що їх можна виростити близько один до одного. Те саме стосується брокколі та буряків: брокколі витягує кальцій з ґрунту, але буряк віддає перевагу менше кальцію в ґрунті, тому вони є чудовими супутниками. Редис не займає багато місця в коренях у саду і добре росте поруч із брокколі в тіні, яку він надає. Одна родина, яка добре росте з брокколі, це родина цибулі, яка включає цибулю, цибулю та часник. Кажуть, що ці рослини, включаючи цибулю, покращують смак брокколі. Такі рослини, як цибуля, також добре ростуть з брокколі.
Часник – чудовий супутник з брокколі, тому що його сильний запах може відлякувати шкідників, як сильно метушні трави. Це допомагає захистити рослини від шкідників і дає хороший смак рослині брокколі. Якщо ви хочете показати творчий підхід у комбінованих насадженнях з брокколі, ви можете спробувати змішати рослини селери з брокколі. Вони кажуть, що брокколі має найкращий смак при посадці поруч із селерою, а рослина селери буде краще рости в тіні, який брокколі відкидає. Просто будьте обережні, щоб залишити достатньо місця для обох рослин, оскільки вони можуть рости досить великими і врешті-решт конкурувати за поживні речовини. Ще один великий-великий супутник брокколі – ревінь. Бережіть, щоб не потовщити жодну з рослин, оскільки вони страждають, якщо у них не вистачає місця, світла чи поживних речовин для процвітання. Тим не менш, рослини з ревеню відлякують капусту муху, а також інші листові втіли жуки, оскільки його листя сповнені токсичної оксальської кислоти. Нарешті, огірки можна посадити за допомогою брокколі, але огірки – це обжерливі рослини, тож ви можете виявити, що вам потрібно буде переконатися, що ваш ґрунт покращується органічними речовинами і часто годується. Посадіть один огірок поруч із брокколі і обов'язково надайте йому багато місця для зростання. Що не слід садити з брокколі. Рослини з брокколі погано ростуть у посадці з родиною, що проходять, тому що вони є ненажерливими рослинами, які змагаються за поживні речовини з брокколі. Сюди входять перець, помідори та баклажани, які виснажуватимуть ґрунт від поживних речовин. Помідори особливо вимагають поживних речовин і є поганими супутниками брокколі. Тримайте гострий перець, посаджений далеко від рослин брокколі. Щоб забезпечити належне зростання, слід уникати посадки поруч із цими рослинами. Ви також повинні уникати посадки літніх та зимових кабачків, дині та кукурудзи, оскільки ці культури використовуватимуть занадто багато поживних речовин з ґрунту та конкурувати з брокколі. Наприклад, кукурудза вимагає багатьох поліпшень ґрунту для хорошого зростання протягом сезону. Одна рослина кабачків може потребувати великої кількості простору та поживних речовин, які будуть конкурувати зі ростом вашої брокколі. Рослини спаржі також потребують насиченого ґрунту і будуть конкурувати з брокколі за поживними речовинами, внаслідок чого обидва рослини будуть затримані і не будуть рости так добре, як вони могли самостійно. Полуниця – особливо погана супутниця брокколі, оскільки вона ненажерлива і відома тим, що залучає шкідників.
Можливо, краще посадити полуницю в саду. Зокрема, квасоля, включаючи кущі та кушні квасолі, є поганими супутниками для рослин брокколі, оскільки вони фіксують азот у ґрунті і роблять його занадто багатим для брокколі. Те саме стосується всіх представників родини бобових, оскільки їх властивості азоту – це перевантажувати представників родини капусти, таких як брокколі, азот у ґрунті. Рослини, як квасоля, слід розміщувати далі від брокколі в саду. Нарешті, краще уникати вирощування рослин брокколі поруч із іншими капустою, такими як капуста капусти, біла капуста, брюссельська капуста та цвітна капуста, тому що шкідники швидко і легко вражають рослини однієї родини одночасно. Залучаючи шкідників, які харчуються однією родиною рослин, ви ризикуєте, щоб ваші брокколі їли шкідників та залучати біле крило, капусту совок та капусту моль, щоб насолодитися іншими культурами капусти. Наприклад, хоча капуста в Брюсселі має такі ж потреби в поживних речовинах, як і брокколі, вона може залучати у вашому саду подвійний шкідник. Тримайте капустні культури на відстані один від одного в саду, щоб уникнути знищення всієї урожаю одночасно. Часті запитання. Що я можу посадити з брокколі та цвітною капустою? Такі рослини, як листяна зелень, сильні трави, лікарські квіти та картопля. Чи є брокколі та морквяні рослини? Ні, тому що морква та брокколі будуть конкурувати за кальцій у ґрунті.